Вітаю глядачів телеканалу «Рівне один». В етері програма «Код червоний. Хроніки вогнеборців» і я, її ведуча Дар'я Мілютіна. У цьому випуску ви дізнаєтеся, чому не варто палити стерню та сухостої, як поводитися з вибухонебезпечними предметами, які навчання регулярно проходять рятувальники та що організовують для найменших жителів області. В Сарнах під час пожежі в господарській будівлі постраждав підліток. Сталося це дев'ятого серпня. На момент прибуття рятувальників споруда була уже повністю охоплена вогнем. Ще до приїзду вогнеборців бригада екстреної медичної допомоги госпіталізувала хлопчика дві тисячі дванадцятого року народження з діагнозом опіки. Співробітники Де Ес Ен Ес менш ніж за годину повністю ліквідували пожежу. Вогонь пошкодив перекриття і покриття на всій площі та речі домашнього вжитку. А четвертого серпня в селі Квітневе на Дубенщині сталася масштабна пожежа господарських будівель. Вогонь завдав збитків одразу кільком родинам. Зокрема, знищив покрівлю та перекриття на площі двадцять метрів квадратних, дві тонни пшениці, електро- та бензоінструмент, понад тринадцять велосипедів, двигун до автомобіля, акумулятор, побутову техніку, близько двохсот кілограмів ячменю, п'ять метрів кубічних дощок та речі домашнього вжитку. Завдяки оперативним та злагодженим діям рятувальників вдалося запобігти подальшому розповсюдженню полум'я на сусідні будівлі. Довелося рятувальникам області гасити пожежі і в гаражах. Так, восьмого серпня горіло гаражне приміщення на вулиці Пластова у Рівному. Вогнеборці оперативно ліквідували пожежу, не допустивши поширення вогню на інші будівлі та споруди. Вогонь знищив легковий автомобіль «Рено Лагуна» тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року випуску. Також пошкодив речі домашнього вжитку і перекриття цегляного гаража на площі тридцять два метри квадратних. сімнадцятого серпня виникла пожежа на залізничному перегоні поблизу села Михайлівка Дубенського району. Горів електровоз вантажного потяга. Рятувальникам вдалося запобігти поширенню вогню на другу секцію електровоза і мінімізувати негативні наслідки. Вогонь знищив одну із секцій електровоза. Жертв постраждалих немає. А одинадцятого серпня поблизу села Грем'яче Острозької територіальної громади під час змолочування зерна загорівся комбайн. Ще до прибуття рятувальників водій комбайна за допомогою вогнегасника локалізував займання у моторному відсіку. По прибуттю вогнеборці провели проливку відсіку водою для повної ліквідації пожежі. Завдяки оперативним діям водія вдалося запобігти поширенню полум'я на зернові культури та уникнути знищення комбайна. Внаслідок інциденту вогонь пошкодив моторний відсік комбайна. Постраждалих немає.
Гасили вогнеборці і займання стерні та сухостоїв. Палало в Бугринській громаді, Корецькій, Малинській, Вараській, на Острожчині та на Здолбунівщині. Де Ес Ен Ес нагадує, спалювання стерні чи сухої трави заборонено законом та несе загрозу життю і здоров'ю людей, довкіллю і майну. Навіть невелике вогнище на полі може швидко перерости у масштабну пожежу. За подібні дії передбачена адміністративна та кримінальна відповідальність. Бережіть себе та природу, не паліть сухостій. дванадцятого серпня на кладовищі села Молодава Дубенського району під час проведення земляних робіт місцеві знайшли металевий предмет, зовні схожий на вибухонебезпечний. На місце оперативно прибули піротехніки Де Ес Ен Ес та знищили у спеціально відведеному місці артилерійський снаряд калібром п'ятдесят сім міліметрів часів Другої світової війни. Подібну знахідку виявили і на території одного із вишів Острога. Офіцер-рятувальник громади спільно з представником об'єкта організував евакуацію присутніх з небезпечної зони, після чого небезпечну ділянку огородили та викликали групу піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення для знешкодження. Піротехніки Де Ес Ен Ес Рівненщини, що прибули на місце, вилучили артилерійський снаряд калібром сімдесят шість міліметрів і знищили у спеціально відведеному місці. Рятувальники вкотре нагадують громадянам правила поведінки при виявленні вибухонебезпечних предметів. Не чіпайте, не пересувайте та не розбирайте підозрілий предмет. Не кидайте в нього сторонні предмети та не намагайтеся його знешкодити самостійно. Огородіть місце знахідки та попередьте інших людей про небезпеку. Негайно повідомте про знахідку за номерами сто один або сто два. Пам'ятайте, що необережне поводження з вибухонебезпечними предметами може призвести до трагічних наслідків. Бережіть себе та своїх близьких. А десятого серпня працівникам Де Ес Ен Ес довелося рятувати собаку. Тварина впала у криницю на території неексплуатуючого господарства села Жорнів, що на Дубенщині. За допомогою рятувальної мотузки та спеціального спорядження вогнеборці обережно підняли налякану тварину на поверхню. На щастя, улюбленець не зазнав серйозних ушкоджень. У вільний час від допомоги населенню рятувальники вдосконалюють свої вміння і навички. Так, на Рівненщині начальники та заступники начальників підрозділів пройшли заняття з ідентифікації вибухонебезпечних предметів. В теоретичній частині досвідчені піротехніки наочно ознайомили фахівців Де Ес Ен Ес із сучасними зразками різних типів боєприпасів, що використовуються на передовій та за її межами. Після теорії відбулася практична частина занять. На першій локації перевірили теоретичні знання ідентифікаторів на наявність вибухонебезпечних предметів після ракетного обстрілу, де обвалилася будівля. На другій локації ідентифікатори перевіряли під'їзні шляхи до укриття в районі бойових дій. На третій відпрацювали огляд території під час пожеж в екосистемах.
А на базі тренувального комплексу досліджень та розслідувань пожеж відбулися навчальні заняття для офіцерів-рятувальників громад. Метою заходу стало вдосконалення теоретичних знань і практичних навичок щодо встановлення осередку виникнення пожеж та виявлення причасності певних приладів до її виникнення, а також порядок дій у разі виявлення небезпечних речовин та робота з приладами радіаційної та хімічної розвідки. Під час навчань учасники опрацьовували особливості підготовки висновків щодо причин пожеж на об'єктах, які підлягають державному нагляду. Вивчили методики досліджень і розслідувань пожеж, ознайомилися з нюансами проведення огляду місця події, відпрацювали практичні завдання в умовах спеціально обладнаного тренувального комплексу, ознайомилися з приладами радіаційної та хімічної розвідки, а також із засобами індивідуального захисту органів дихання та шкіри. Крім того, фахівці Д С Н С Рівненщини провели тренінг для особового складу групи радіаційного, хімічного та біологічного захисту щодо безпечного застосування безпілотних літальних апаратів у зонах небезпечних забруднень. Сучасні дрони дозволяють проводити якісну повітряну розвідку у разі виникнення надзвичайних ситуацій у зонах радіаційного та хімічного забруднення, що значною мірою полегшує роботу рятувальників та дозволяє швидко оцінити масштаби поширення небезпечних речовин. Також рятувальники взяли участь у навчаннях для органів управління і сил цивільного захисту щодо дій у разі виникнення надзвичайних ситуацій. Під час тренувань відпрацювали дії, необхідні для організації та виконання робіт під час одночасного виникнення кількох аварій. У навчаннях взяли участь рятувальники, органи управління територіальних служб, керівники робіт з ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій, штаби громад та інші формування цивільного захисту. Учасники відпрацювали сценарії отримання від них про ураження об'єктів, можливе хімічне забруднення та наявність постраждалих. Особливу увагу приділили злагодженості та колективним діям, а також роботі штабів з ліквідації наслідків. А в місті Хойна, Республіка Польща, упродовж п'яти днів відбувався перший етап міжнародних навчань із базової пожежної безпеки для жінок-добровольців з Білокриницької громади на Рівненщині. Програма включала ключові практики – гасіння пожеж у задимленому середовищі, надання першої допомоги під час рятувальних операцій, порятунок людей при Д Т П. Ці навички допоможуть добровольцям ефективно діяти у кризових ситуаціях і рятувати життя. Спільні навчання з польськими колегами створили простір для обміну досвідом і посилення партнерства. Те, що сьогодні надзвичайно важливо у воєнний час і в процесі майбутньої відбудови України.
Неодноразово Де Ес Ен Ес організовує різноманітні заходи і для дітей. Так, другого серпня у селищі Мізоч рятувальники Рівненського районного управління спільно з фахівцями навчально-методичного центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності провели безпековий захід у православному дитячому таборі «Ангелятко». Дітям нагадали правила пожежної безпеки, поведінки в побуті, в лісі та на воді, правила надання домедичної допомоги, а також дії у разі виявлення вибухонебезпечних предметів. Окрему увагу приділили алгоритму дій під час повітряної тривоги. Також вчилися гасити умовну пожежу за допомогою вогнегасника та тренажера Егерія. Діти не лише отримали корисні знання, а й позитивні емоції. А третього серпня у Гощанській громаді рятувальники спільно з фахівцями навчально-методичного центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності та Українським Червоним Хрестом провели безпековий захід у рамках психосоціальної підтримки дітей з міста Рогань та міста Херсон. Під час зустрічі дітям нагадали основні правила пожежної безпеки, поведінки в побуті, в лісі та на водоймах, алгоритм дій при виявленні вибухонебезпечних предметів, а також основи надання домедичної допомоги. Особливу увагу приділили правильним діям під час повітряної тривоги. Юні учасники мали змогу не лише поспілкуватися з рятувальниками, а й приміряти бойовий одяг, оглянути пожежну рятувальну техніку та спробувати себе в ролі справжнього вогнеборця. З шостого по двадцяте серпня психологи Головного управління Де Ес Ен Ес організували походи до зоопарку для дітей сарненських, дубенських та вараських рятувальників, у тому числі рятувальників-учасників бойових дій. Спілкування з пухнастими і крилатими мешканцями, сміх та нові враження допомогли забути про тривоги і повернути внутрішню гармонію. п'ятого та дев'ятнадцятого серпня хіміки аварійно-рятувального загону спеціального призначення Де Ес Ен Ес у Рівненській області взяли участь в іпотерапевтичному заході в межах проєкту пункту психологічних практик. Спілкування з кіньми має потужний терапевтичний ефект і допомагає підтримати ментальне здоров'я тих, хто щодня працює в екстремальних умовах. Захід організували за участі фахових психологів та сертифікованих інструкторів із іпотерапії. Допомагають населенню працівники Де Ес Ен Ес і донаціями крові. Так, двадцять першого серпня понад п'ятдесят працівників Де Ес Ен Ес області здали кров для поранених українських захисників. Спільними зусиллями поповнили банк обласної станції переливання крові на двадцять три літри рятівної рідини. Кожен з них здав по чотириста п'ятдесят мілілітрів крові. Багато з цих людей – постійні донори, інші ж вступили на шлях донорства вперше. Важливо пам'ятати, що кров потрібна завжди, а у воєнний час особливо гостро.
Беруть участь рятувальники і в зустрічі евакуаційних потягів з прифронтових областей.
Впродовж серпня Рівненщина зустріла чотири евакуаційних потяги. Свої домівки, охоплені війною, вимушено залишили люди різного віку – від дітей до літніх людей та осіб з інвалідністю. Прихисток у нашому краї знайшло дев'яносто громадян, серед яких п'ятнадцять дітей та вісім осіб з інвалідністю. На залізничному вокзалі переселенців зустріли рятувальники, поліцейські та медики. Допомогу також надали представники обласної військової адміністрації та місцевих громад. Психологи Д С Н С поспілкувалися з дорослими та дітьми, підтримуючи їх морально у складний період.
Літньо-осінній період – це час дощів та буревіїв. Гроза – природне явище, яке може бути небезпечним для життя та здоров'я. Щоб убезпечити себе та своїх близьких, рятувальники Рівненщини радять дотримуватись простих правил безпеки. Уникайте перебування на відкритих місцевостях та під поодинокими деревами. Не ховайтеся під металевими конструкціями біля ліхтарів чи стовпів. Не купайтеся у водоймах під час грози. Вимикайте електроприлади з мережі, зачиняйте вікна і двері вдома. Пам'ятайте, гроза триває недовго, але може завдати великої шкоди. У разі надзвичайних подій телефонуйте до служби порятунку за номером сто один. На цьому у мене все. Це була програма «Код червоний. Хроніки вогнеборців». Дбайте про безпеку свого життя та оточуючих вас людей. До наступних зустрічей на телеканалі Рівне один.